Ми поговоримо зараз із Геннадієм Рябцевим, це експерт з питань енергетики, директор спеціальних проєктів Центру «Психея». Мої вітання, пане Геннадію.
Вітаю вас.
Отже, з новин від Укренерго найближчим часом про те, що ситуація в енергосистемі відносно контрольована, але дефіцит зберігається. Крім того, в Укренерго наполегливо спростовують фейк про те, що нібито будуть скасовані аварійні відключення, екстрені відключення світла. Це для тих, хто не знає і, можливо, там вже щось таке прочитав. Ні, ніхто нічого поки що не скасовував. А я у вас хочу запитати, як ви оцінюєте нині ситуацію от після того, як певним чином наша енергосистема відновилася після чергової російської атаки?
Оцінюю як достатньо стабільний стан. Ми маємо зараз енергосистему цілісну. Всі об'єкти критичної інфраструктури заживлені. Немає якихось суттєвих нестач енергії для тих підприємств, які забезпечують нормальне підтримання життєдіяльності всіх населених пунктів. І ми маємо, ну, як можна побачити в мене там на фоні, електричну енергію за тими графіками, які були запроваджені операторами систем розподілу. І їхнє недотримання може бути лише в тому разі, якщо ліміти, а вони зберігаються, перебираються споживачами. На жаль, таке зараз достатньо часто має місце, тому що проблеми з розподілом електричної енергії зберігаються. Цілком зрозуміло, що знаючи усі подробиці роботи об'єднаної енергетичної системи України, а ці подробиці були відомі, оскільки Україна і Росія, Республіка Білорусь мали єдину енергосистему до початку цього року і знали усі подробиці, всю диспетчерську інформацію, всі слабкі місця, ланки, ті, які є найбільш вразливими, то і всі ці декілька сотень ракет було спрямовано саме в найбільш болючі точки. Не всі вони потрапили, звісно, завдяки зусиллям нашої протиповітряної протиракетної оборони, але впродовж цих 10, ну 9, якщо бути точним, да, обстрілів ми маємо влучання щонайменше двох сотень ракет.
Угу.
І, як ми бачимо, знову ж таки, Попри це, цілісність об'єднаної енергетичної системи збережено. Я вже декілька разів повторюю оце слово «цілісність», тому що генерацію можна відновити, лінії електропередач можна відновити, навіть трансформаторні підстанції можна відновити. Але порушену цілісність відновити дуже важко. І тому енергетики зараз і застосовують в тому числі аварійні графіки відключень для того, щоб зберегти систему як ціле. І якщо це їм вдасться, то мети Російська Федерація не досягне.
Пане Геннадію, я просто у вас хочу для людей, які у нас іноді бувають все ж таки дуже наївними або дуже емоційними, тому що знову бачу, зокрема і в мережах, і на це вже звертають теж фахівці увагу, що качається, напевно, не без участі росіян, тема про те, що, мовляв, просто так от вимикають світло для того, щоб кудись продати. Це, так би мовити, от така от найпримітивніша, але маніпуляція, і вона, на жаль, теж працює, тому що люди це обговорюють, люди починають сумніватися, люди починають оце думати, що десь там, як завжди, щось не договорюють. Поясніть, будь ласка, для таких легковірних, що отак просто продати електроенергію, коли у нас така ситуація з енергосистемою, яка зазнала такого масштабу і такої кількості атак, ну що це, ну, м'яко кажучи, нерозумно, так, щоб не грубіше сказати. І взагалі, от чи вам траплялися такі люди, і що ви їм відповідаєте?
Так воно нормативно заборонено. Ну, заборонений експорт на рівні держави. І ця заборона, якщо я не помиляюся, набрала чинності 11 жовтня. З 11 жовтня жодного кіловату української енергії не експортовано. Більше того, ми маємо навпаки тестові підключення для того, щоб відпрацювати міждержавні перетини, міждержавні з'єднання, і завдяки яким можна буде здійснювати експорт електричної енергії з держав Східної Європи або застосовувати аварійні перетоки в тому разі, якщо надійність західної енергетичної системи України буде під загрозою. Тобто експорту, звісно, немає. Для цього достатньо просто подивитися на зведення Укренерго. Звісно, вони зараз є в дуже обмеженому вигляді зі зрозумілих причин, проте вони є достатньо повними для того, щоб переконатися в тому, немає таких у нас ділків, які щось продають за кордон, чого не вистачає Україні. І якщо навіть вони такі знайдуться, то є відповідні служби, які за цим приглядають.
Скажіть, будь ласка, пане Геннадію, чи може дійти справа до імпорту електроенергії? Це те, що тестується, це дуже добре. Зрештою, ми прораховуємо всі сценарії. Але за яких умов, на вашу думку, до цього може дійти справа? Тобто до того, що нам доведеться все ж таки імпортувати електрику із країн Європи?
Справа в тому, що ми не можемо імпортувати велику кількість. Перетоки ми можемо брати аварійні не надто великі. За станом на зараз це приблизно 5% від всього споживання, енергоспоживання. Якщо прикласти зусилля і витратити певні ресурси, то цю цифру можна довести до 10% від загального енергоспоживання. Але це означає, що можна покращити стан лише однією з підсистем українських, а саме західних. А тому навряд чи можна сподіватися, що той обсяг, який теоретично може надійти в Україну, що він дозволить підтримати всіх споживачів, якщо щось станеться з генеруючими потужностями на сході України, на лівому березі Дніпра або навіть на півдні, там в Одеській області. Зараз ті проблеми, які існують і зберігаються в Київській області, в столичному регіоні, де найбільше споживачів і було найбільше пошкоджень порівняно з усіма іншими регіонами, не враховуючи ті, які розташовані безпосередньо на лінії, повздовж лінії фронту, та Одеської області, де немає просто об'єктів генерації, недостатньо їх, і Одеська область дуже залежить від нормального функціонування однієї великої лінії електропередач, яка йде через Придністров'я, з усіма наслідками цього. Тому ось ці два райони, ці два регіони України є тими, функціонування, нормальне функціонування енергетики в яких буде визначатися насамперед зусиллями операторів систем розподілу відповідних обленерго та Укренерго як диспетчера, як оператора системи передачі. Тому потрібно по-перше, розраховувати на власні сили і не думати, що наші партнери зможуть нам допомогти, якщо ми будемо просто сидіти, склавши руки, нічого не робити.
Як, до речі, ви оцінюєте те, як от витриманий або, можливо, вже відбалансований сегмент споживачів, нас, громадян, домогосподарств, і промисловий сегмент? Тобто чимало було розмов про те, що можливо переходити в нічний час, але знову ж таки в умовах аварійних відключень Прогнозувати щось важко. Як ви вважаєте, оцей баланс зараз оптимальний промисловості і споживачів, або ще є що вдосконалювати?
Ну, звісно, що є що вдосконалювати. <laughs> Вдосконалення – це процес, приблизно такий же самий, як і боротьба, як і модернізація, як посилення, покращення чи активізація. Ну, а про оптимізацію тут все залежить від того, що є критерієм оптимальності. А якщо відволіктися від цього процесу, то, знаєте, у нас бізнес вже навчений роками іноді навіть жорсткого протистояння з урядом, і зараз достатньо велика кількість суб'єктів господарювання встановлює на своїх підприємствах незалежні від загальної системи генераційні установки. Вони працюють і на природному газі, і на пропан-бутані, і на торфяних брикетах, і на вугіллі енергетичному, і на півдні, на відновлюваних джерелах, чи то вітер, чи то сонце. Тобто є велика кількість місцевих джерел енергії, які можна використати для того, щоб забезпечити власну енергетичну самодостатність. Тому якщо є можливість у бізнесу це зробити, то зараз якраз той момент, коли це потрібно робити і доцільно робити, як з точки зору економіки, так і з точки зору майбутнього розвитку бізнесу. Тому що головне, що потрібно робити зараз, це не просто відновлювати енергетичну систему України, а оновлювати її. А майбутнє енергетичної системи за розукрупненням, за диверсифікацією джерел, за розосередженням і здобуттям кожного підприємства, кожного міста, кожного населеного пункту, кожного домогосподарства власної енергетичної самодостатності. Це, власне кажучи, і є те, що називається на Заході енергетичною демократією. І це є запорукою того, що ми в майбутньому не будемо залежати від енергетичних монополістів.
Отак обставини, незважаючи на всю свою драматичність, але все ж таки дійсно спонукають і до якихось процесів розвитку. Ще у вас хочу, пане Геннадію, уточнити, от що, як пов'язане зникнення електроенергії і зникнення зв'язку. Ми так розуміємо, що ясно, що перестають живитися вишки мобільного зв'язку, зв'язок пропадає. Вистачає на певний час, я так розумію, тих акумуляторів, після чого зв'язок зникає. Чи правильно я все розумію, що головна проблема в тому, що ці самі акумулятори, навіть якщо вони є на вишках, вони просто не встигають заряджатися, якщо дуже маленький період, коли дають електроенергію. І через це маємо проблеми зі зв'язком, зокрема.
На мій погляд, проблема в тому, що в тому числі мобільні оператори, м'яко кажучи, розвивали мережі, не турбуючись про можливі ризики в разі раптового припинення подачі електричної енергії.
Угу.
Це, до речі, стосується не лише мобільних операторів, але й операторів інтернет-зв'язку і взагалі інтернет-провайдерів. Ну от в гонитві за кількістю клієнтів вони достатньо часто забували про те, що потрібно оновлювати і залізо, власне кажучи, і знижувати ймовірність настання негативних наслідків отих загроз, які вони відверто ігнорували. Зараз військово-політичне керівництво України поставило завдання відповідне і перед мобільними операторами, і перед інтернет-провайдерами вирішити питання забезпечення усіх споживачів якісним зв'язком і якісним інтернетом. Але наскільки швидко відповідні суб'єкти господарювання будуть виконувати це завдання, я сказати не можу. Знову ж таки, є певні зміни, але ці зміни відбуваються на краще не в усіх районах, навіть столичних.
Угу.
Тому, ну, сподіваємося, що за дорученням, за завданням буде йти і контролювання його виконання, і вжиття тих заходів впливу, які мають бути застосовані проти не дуже дисциплінованих виконавців під час дії воєнного стану.
Ну, а поки що оператори мобільного зв'язку звертаються до бізнесу, кажуть, допоможіть з генераторами. Ну і отак теж. Я вам дякую надзвичайно за те, що нам поточну ситуацію з нашою енергосистемою, яка тримається попри все, попри безпрецедентні атаки на неї з боку Росії, за те, що розповіли нам про те, як тримаємось саме зараз. Геннадій Рябцев, експерт з питань енергетики і директор спеціальних проєктів Центру «Психея», був з нами на зв'язку у марафоні «Незламна країна», на зв'язку зі світлом, що важливо.